Київ, активний опозиціонер, учасник об'єднаної опозиції, людина, яка сьогодні фактично на всіх округах в Києві активно допомагає кандидатам від опозиції, теж проводить величезну кількість зустрічей. Сьогодні він у нас на окрузі, я з радістю передаю йому слово.
Слава Україні! Шановні друзі, ви знаєте, вперше, я справді тут дякую Андрію за те, як представив, і я радий знову бути поруч з тобою. Для мене це честь, для мене честь підтримувати будь-якого опозиційного кандидата, кожного кандидата від опозиції, який йде, але тим більш мені завжди приємно бути поруч з тобою, оскільки Київ для мене рідне місто, і тому я звертаюсь до троєщинців як в першу чергу киянин, який проживає тут тридцять дев'ять з половиною з сорока одного року. І мені за останні оці кілька місяців Троєщина вже десь став навіть рідним районом. Я сам мешканець Оболоні, живу з сімдесят другого року на Оболоні. Але Троєщина має ті самі проблеми і ті самі біди, що й Оболонський район. Ви знаєте, я вам хочу сказати одне. Чим відрізняються сьогодні представники опозиції від представників влади? Та в першу чергу тим, що ми ось так от приходимо, як Андрій, як інші наші кандидати, і виходимо спілкуватися з людьми. Ми виходимо дивитися чесно в очі. Опозиції немає чого приховувати. Саме тому влада, влада боягузів, режим зрадників і запроданців застосовує тільки один метод в боротьбі проти опозиційних кандидатів. Це метод підкупу, прямого і непрямого, метод шантажу, залякувань, терору, а також метод брудних провокацій, чорних технологій, які сьогодні є основним елементом їхньої діяльності в Києві. Але знаєте, я переконаний в тому, що це не пройде. Бо насправді за тих кілька ось останніх тижнів, які ми постійно спілкуємося з людьми, ми бачимо тільки одне. Сьогодні рівень підтримки опозиції в Києві, безперечно, є дуже високим. Вони намагаються зараз розповідати, так звані чорні соціологи Януковича з кожного екрану телебачення, на всіх сайтах розвішують інформацію від так званих фірм-одноденок, які розказують про шалені рейтинги партії регіонів, про там рейтинги їхніх сателітів. Недавно вже навіть Ющенку ледь не намалювали прохідний бар'єр в парламент. Ну, це насправді робиться для того, щоб намагатися ввести суспільство в оману. Але я вас можу запевнити в тому, що сьогодні об'єднані опозиційні сили впевнено перемагають в Києві. Я переконаний в тому, що Андрій Іллєнко переможе і буде вашим представником у Верховній Раді. Бо сьогодні надзвичайно важливо, щоб такі молоді, активні люди, патріоти були в парламенті, для того, щоб насправді зупинити ось ту от кримінальну орду, яка сьогодні окупувала Київ. Ви знаєте, в першу чергу і Київ, і Україну. От я Знаходжуся зараз е, на цьому місці і дивлюся, просто я пройшовся у двори, подивився на стан доріг, на стан е, обладнання е, прибудинкових територій. І ви знаєте, що мене завжди дивує? Вони до цього часу розповідають вам, відбираючи ваші пенсії, збільшуючи жінкам пенсійний вік, проводячи ганебні податкові реформи, пенсійні реформи, відбираючи землю, вони розповідають, що в усьому до цього часу винна Юлія Тимошенко. Вона вже півтора року за ґратами, все одно винні попередники. Вона пів два з половиною роки в опозиції, все одно вони у всьому винні. Знаєте, як в старому анекдоті, коли вчора газова камера, сьогодні газова камера, голова вже болить. Отак це означає тільки те, що сьогодні їм немає що показати. Тому що цей ганебний стан, який сьогодні має місто Київ, так, це стан для кожного пересічного українця. Але вони в той самий час жирують по Межигір'ях, вони будують, як виявилося, да, нікому не потрібні стадіони, бо вони побудували мільярдний стадіон, який ніколи, ніколи, повторюю, другий за вартістю в світі, який ніколи не окупить український народ. Вони сьогодні, от проїжджаю порт, дивлюся, про п'ять аеропортів звітують, п'ять збудованих аеропортів. Вони мовчать, скільки роздерибанили вони бюджетних коштів на цих аеропортах. І мовчать про те, що сьогодні ці аеропорти стоять порожні, бо літати нікому. Навіть дьюті-фрі позакривали, тому що немає чим торгувати. І вони сьогодні будуть все одно намагатись переконувати, що наступають покращення. Я за весь час, скільки проводжу виборчу кампанію в Києві, я не зустрів жодного пересічного киянина, жодного. Може, тут хтось зустрінеться, побачимо, зараз запитаю, який би підняв руку і сказав, що для нього є реальні відчутні покращення. Та це сором в кінці кінців. І знаєте, я б хотів сказати таку річ. Шановні друзі, патріотом потрібно бути не тільки сідаючи на кухні і піднімаючи чарку за Україну, при цьому один одному жаліючись на те, як все погано. Іноді потрібно ставати патріотом в дії. А наш патріотизм сьогодні, наша громадянська солідарність, вона має полягати в тому, щоб ми двадцять восьмого жовтня всі як один взяли за руку своїх знайомих, перезвонили родичам і прийшли на виборчі дільниці, які, до речі, будуть працювати до восьмої, а не, як зазвичай, до двадцять другої години, до десятої години вечора. І обов'язково підтримали опозиційні сили, дали шанс, обов'язково підтримали в двісті п'ятнадцятому виборчому окрузі Андрія Іллєнка. Немає ніякої третьої сили. Це міф, який нам намагається нав'язати Янукович. Так само, як і сьогодні головною їхньою технологією по промиванню мозку українцям є технологія переконати в тому, Що все вже, вони вже все вирішили, вони вже все поділили, вони можете не ходити на вибори, ми вже перемогли. Це брехня. Я вас запевняю в тому, ви побачите, що опозиція обов'язково переможе, ми зможемо захистити результат, ми не дамо вкрасти жоден голос. Але це питання до свідомості кожної людини, кожного українця і кожного киянина. Будь-хто, хто не прийде на вибори, будь-хто, хто проігнорує і знову буде переконувати себе в зневірі, в розчаруваннях, то той автоматично може віддати голос Януковичу. Якщо це комусь подобається, це його право. Але я знаю, Янукович ніколи не був і не буде справжнім президентом України. Ця особа тимчасово виконує ці обов'язки. І я переконаний в тому, що об'єднані опозиційні сили, коли переможуть на парламентських виборах, до речі, це є перший із кроків опозиції, прийме закон про імпічмент, і ця влада буде усунена. І як би вони сьогодні не намагались через засоби масової інформації переконати українців в тому, що все буде по-їхньому, це не спрацює. Тому що є в кінці кінців те, що називається громадянська солідарність і громадянська свідомість. Патріотизм – це не тільки, це не в залежності від національності, віросповідання або мови, якою спілкуєшся в житті. Патріотизм – це любов до України, це любов до свого міста. І я переконаний в тому, що сьогодні будь-хто з тих людей, які хоч трошки орієнтуються в тому, що відбувається в країні, розуміє, що сьогодні намагається зробити влада. А влада намагається знищити Україну як державу, а Київ як столицю України. Тому що вони хочуть перетворити його на Донецьк, тому що тут вони хочуть встановити остаточне правління Донецького кримінального клану. Коли я кажу Донецьк, я не маю на увазі донецьких людей, яких ми щиро любимо, цінуємо і поважаємо за їхній важкий труд. Бо сьогодні, до речі, той Донецький край шахтарський найбільше потерпає від режиму. Сьогодні вони остаточно знищують, приватизують шахти, і ці люди насправді нещасні. Вони, на жаль, сьогодні залишаються найбільш обездоленими. Тому я переконаний, що Київ повинен і залишиться столицею України, а не столицею для купки зажирілих олігархів, які ходять на золоті унітази і вішають люстри по п'ятсот тисяч доларів, в той час, коли народ зубожіє, в той час, коли у народу відіймають останнє, то так само вони завтра прийдуть і будуть забирати у вас хати.
І ми, і ми, і ми дуже довго потім, через багато років, не дай Господь, будемо пояснювати нашим дітям, чому ми свого часу не зробили цей крок. Тому, шановні друзі, я розумію, що ще є розчарування після зради цього Іуди Ющенка. Воно мене, повірте, так само болить до цього часу. Ви бачите, що Ющенко виконує сьогодні задачу партії регіонів, розмиваючи опозиційні сили. Він є, я його неодноразово, публічно називав латентним членом партії регіонів. Це найбільший сьогодні приплічник Януковича, завдяки якому, до речі, не в останню чергу, і Тимошенко сьогодні знаходиться за ґратами. Тому жодної зневіри. Проїхали, було, мали. Але якщо ми сьогодні оцю інфантильність свою не залишимо вдома, то ми можемо втратити країну. Це не бравада і не патетика, і не порожні слова. Це реалії сьогодення. Тому, дорогі друзі, будь ласка, закликаю, двадцять восьме жовтня, двісті п'ятнадцятий виборчий округ. Єдиний кандидат від усіх опозиційних, об'єднаних опозиційних сил – це Андрій Іллєнко. Іншого кандидата нема. Просто інший, будь-який інший кандидат є або провладний, який себе називає опозиційним, або технічним, який намагається розмити наш електорат. Тому я прошу і закликаю обов'язково підтримати Андрія Іллєнка. Я переконаний в тому, що він зможе і буде достойно представляти інтереси киян і інтереси троєщинців у Верховній Раді. Сьогодні нам дуже потрібно мати таку достатньо потужне представництво Києва у Верховній Раді. І тоді, я думаю, багатьох отих негідників, типу Саламатіна і інших, які там бігали, розбивали голови стільцям депутатам сімдесятирічним, буде мало бажання здійснювати такі ганебні дії, за які вони сьогодні до цього часу ще не відповіли. Але нічого, прийде час, вони будуть відповідати і перед Богом, і перед людьми. Тому я переконаний, якщо такі люди і такі патріоти, молоді і активні, як Андрій Іллєнко, будуть у Верховній Раді, ситуація зрушиться з місця.